Сьогодні зібралися ми не просто так. У нас таке сімейне свято, яке хочемо розділити з вами. Я вагітна третьою дитиною.
Дана відкриває свій кардиган, а там живіт, великий вагітний живіт. Я була в шоці.
Як ти змогла приховати це від нас? Невже ти його втягувала весь час?
Так сталося, що коли я дізналася, що я вагітна Солею, в цей день я дізналася, що загинув мій тато. Він мені завжди говорив, що крім Ніки нам потрібен ще один онук. Ми чекали тоді хлопчика, але <laughs> народилася Соломійка. В честь того, що я теж несподівано дізналася, що я вагітна втретє. Сьогодні ми дізнаємось стать нашої дитинки. Дуже хочу, щоб ви стали свідками такої події, важливої для нашої сім'ї.
Це ж вперше на супермамі гендер-паті. І ми на нього потрапили. Це шок.
Ніка, ти кого хочеш?
Дівчинку.
<laughs> Ніка хоче сестричку.
Пан Андрій, а ви кого хочете? Хлопчика чи дівчинку?
Чесно сказати, я в очікуванні хлопчика, але головне, щоб була дитина здорова.
Головне, щоб хлопчик народився здоровий.
Вони хотіли хлопчика. Навіть сукню вона надягла блакитного кольору.
І тут такий хвилюючий момент, все затягується димом.
Я дуже всіх вас люблю. Я знаю, що ви всі дуже хочете дізнатися, хто я.
Мурахи по шкірі, йде земля з-під ніг, отаке тремтіння.
Все рожеве по очах, їй було видно, блін, знов дівка.
Я рада, що все так. Ти радий?
Звісно.
На чоловікові не було лиця. Напевно, думав, що, Боже, ще одна дівчина – це 4 дівчини в сім'ї, скільки потрібно ще пахати.
У мене зараз у багатьох знайомих дівчатка народжуються. А, до речі, це прикмета така до закінчення війни, знали?
Запрошую вас за столик.
Дуже гарний ресторан, шикарний стіл, все так вишукано.
Дівчата, в честь такого свята, як у нас, чоловік мій запропонував прямо тут відразу відсвяткувати.
А де зараз вся твоя родина?
Вони пішли додому, Соломійці по режиму вже потрібно вкладатися, мама буде цим займатися.
Заради такої події могли б і змістити трошечки графік дитини. Але то була б не Дана, тому в 7:00 дитина має спати.